Ось і літо майже минуло, і скоро дзвінок покличе нас на перший урок. Але цього року не у всіх школах. І сьогодні ми розберемося, чому. Закриття шкіл не єдина проблема, але почну з неї. Які школи можуть не відкритися з першого вересня? Ще у дві тисячі двадцять четвертому році уряд прийняв рішення, що з цього навчального року припиняється державне фінансування на виплати зарплат вчителів п'ятих-одинадцятих класів, якщо у школі менше сорока п'яти учнів. З наступного року мінімальний поріг буде підвищено до шістдесяти учнів. При цьому важливо розуміти, що це не означає автоматичне закриття шкіл, але тепер питання, що робити зі школою, ухвалюватимуть органи місцевого самоврядування, зокрема міські, сільські, селищні ради. Які є варіанти? Перше – закрити школу. А що в такому разі з дітьми громади? Доведеться забезпечити підвезення школярів до найближчого закладу. Друге – залишити у школі початкові класи, але знову-таки треба організувати довезення учнів п'ятих-одинадцятих класів. І третій варіант – залишити школу, але фінансувати зарплату вчителів з місцевого бюджету. А зважаючи на те, що грошей у громад на місцях може не бути, тож найбільш ймовірні варіанти – перший і другий. Чим же покликане це рішення? У Міністерстві освіти кажуть, що змушені піти на цей крок, щоб оптимізувати освітню мережу, підвищити якість освіти та ефективно використовувати державні кошти. Це рішення точно не на користь всім, але держава, за задумом урядовців, змушена йти на цей крок, щоб оптимізувати витрати. Але у сільських громадах занепокоєні, тому що не вистачає шкільних автобусів. А сільськими дорогами ви давно їздили, особливо десь у віддалених районах? Це ще той квест. Щоб наповну його відчути, слід ними проїхатись і не у комфортному авто, а в звичайному шкільному автобусі. До того ж, закриття малокомплектних шкіл призведе до скорочення вчителів, що може залишити їх без роботи, особливо у невеликих населених пунктах. До речі, ще весною ми робили кілька відео про закриття шкіл, і чиновники на місцях, і фахівці виступали проти закриття шкіл, навіть петиції були. Втім, реформу не скасували, тож доведеться звикати до нових реалій. До речі, а скільки шкіл не відчинять свої двері першого вересня? Наразі точної кількості поки що невідомо. Однак, за прогнозами Міносвіти та експертів, потенційно під дію постанови Кабміну підпадають чотириста тридцять сім гімназій і п'ятдесят дев'ять ліцеїв, в яких у минулому навчальному році було менше сорока п'яти учнів. За даними порталу Education точка U A, це стосується переважно сільських закладів. Є дані по окремих регіонах. Наприклад, на Львівщині розглядають питання про закриття п'ятдесяти трьох шкіл, а в Тернопільській області місцева влада повідомила про тридцять дві школи, що потрапляють під критерії закриття. На Хмельниччині планується закрити двадцять шкіл, а у прифронтовій Запорізькій області припинять свою діяльність двадцять п'ять шкіл. У Кіровоградській області налічується тридцять три школи, які втратять державне фінансування, а Миколаївська область може втратити двадцять дві школи.
По інших прифронтових регіонах ситуація наступна. На Луганщині і Донеччині школи працюють виключно дистанційно. Інша ситуація у Харківській і Сумській областях. Там активно впроваджують дистанційне навчання та будують підземні школи. На Сумщині може бути закрито понад сорок шкіл, в яких менше сорока п'яти учнів. Дніпропетровська область є менш критичною порівняно з іншими регіонами. Там під закриття підпадає вісім шкіл. Таким чином, хоча держава і припиняє фінансування зарплат вчителів у цих школах, остаточна доля кожного закладу залежить від рішення громади на місцях. Окремо зупинюся на питанні довезення учнів. Як я сказала вище, можлива проблема з автобусами і дорогами. Та не лише це. Бо довезення може бути і на два кілометри, і на двадцять. Зазвичай місцева влада організовує довезення на відстані, які не перевищують двадцять-тридцять кілометрів, оскільки більша відстань робить щоденну дорогу надто обтяжливою для дитини і займає надто багато часу. Втім, формального максимуму не існує, тож якщо запропонують довезення на п'ятдесят-сто кілометрів, ви маєте вимагати дистанційного формату навчання для вашої дитини, адже це досить великі відстані, які займають багато часу, і це буде дуже обтяжливо для дитини. Підсумовуючи, скільки ж реально шкіл зачиняться, будемо бачити за місяць, а поки перейду до інших питань. Щодо формату навчання, то залишається три варіанти – очний, дистанційний або змішаний. Кожна громада і школа індивідуально визначають формат навчання. Головним критерієм залишається безпекова ситуація та наявність облаштованого укриття. Звісно ж, пріоритетним є очне навчання. На Харківщині з першого вересня запрацюють підземні школи. Таким чином, діти зможуть навчатися очно. Головне, щоб не було як з підземною школою у Запоріжжі, на яку пішло понад сто мільйонів гривень, а під час зливи її залило водою. Тепер щодо нововведень, вони також будуть. В рамках нової української школи цьогоріч стартує пілотний проєкт трирічної профільної старшої школи НУШ. Так, учні десятих класів у тридцяти ліцеях по всій країні навчатимуться за новими програмами та матимуть можливість обирати предмети для поглибленого навчання. Також з нового навчального року по предмету захист України передбачено збільшення кількості годин на тиждень до двох для учнів десятих-одинадцятих класів. При цьому особлива увага буде приділена практичним навичкам: домедична допомога, технології безпілотних систем, мінна безпека та орієнтування на місцевості. До речі, впровадження оновленої програми з предмета захист України потребує додаткових ресурсів і підготовки вчителів. Зокрема, потрібне обладнання для вивчення мінної безпеки і безпілотників. Як бачимо, до навчального року країна готується. Проблеми є, але в країні четвертий рік йде повномасштабна війна, тож і навчання відбувається у цих реаліях. А на вашу думку, чи варто було скорочувати школи по невеликих громадах? Пишіть у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.